Всім привіт! Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар, і сьогодні, друзі, поговоримо з вами про ось таке дуже-дуже цікаве рівняння. Спробуйте спочатку розв'язати його самостійно, і якщо у вас вийде це зробити, тоді обов'язково напишіть про це в коментарях. Ну а дане рівняння побачив у Фейсбуці, його опублікував Микола Кучевський, це вчитель математики, тому передаємо пану Миколі вітання і переходимо до самої задачки. Дивіться, якщо так уважно подивитися на дане рівняння, тоді можна звернути увагу на те, що в нас є х в кубі і х в дев'ятому степені. І зрозуміло, що х в дев'ятому – це х в кубі в кубі. Тому можна одразу взяти і понизити степінь нашого рівняння, просто зробивши заміну. Кажемо з вами, що нехай х в кубі – це t. Тоді наше початкове рівняння набуває якого вигляду? Це буде t в кубі мінус 2023t і плюс арифметичний квадратний корінь з 2022. І це все дорівнює нулю. Ось. Зараз, по суті, наша задача зводиться до того, аби розв'язати кубічне рівняння. Це можна зробити або використовуючи формулу Кардано, або намагаючись яким-небудь чином перетворити ліву частину нашого рівняння. Давайте не будемо зараз заглиблюватися в ті страшні формули, так, тому що рівняння цікаве, і спробуємо його розв'язати якимось цікавим способом, а не просто підставляючи одне в інше. Тому намагатимемося з вами зараз яким-небудь чином перетворити ліву частину нашого рівняння, аби взяти дійти до розв'язку. Ну дивіться, хотілося б якось взяти і пов'язати числа 2023 та 2022, так? Тому що це два послідовних натуральних числа, і було би дуже круто, якби ми з вами якось одне виразили, наприклад, через інше. Можна спробувати корінь виразити через 2023, але це насправді не дуже зручно, так? Тому що корінь з 2022 – це 2023 мінус 1 і під коренем квадратним. Здається, що це не буде красиво, і здається, що це не призведе ні до якого результату. А ось навпаки, якщо ми з вами будемо думати і спробуємо 2023 виразити через ось цей корінь, тоді тут насправді вже буде так доволі елегантно. Чому? Ну дивіться, що таке 2023? 2023 – це 2022 плюс 1. А 2022 можна представити як ось цей корінь в квадраті. Тому давайте перепишемо наше початкове рівняння в наступному вигляді. Дивіться, 2023 заміняємо як ось цей корінь в квадраті і плюс 1. Тоді що виходить? Виходить корінь з 2022 в квадраті плюс 1. Тобто ми з вами просто 2023 представили у вигляді ось такої суми. Далі у нас йде t і плюс той же корінь. Так, ну давайте відкриємо дужки. Виходить t в кубі мінус ось цей корінь в квадраті на t. Пишемо корінь з 2022 в квадраті t. Потім у нас іде мінус t і плюс корінь. І це все дорівнює нулю.
Ну а тепер уже не важко побачити, що тут в перших двох доданках можна винести t за дужки. Що в нас лишиться в дужках? У дужках у нас залишиться t в квадраті мінус цей корінь в квадраті. І зрозуміло, що це формула різниці квадратів, так? Тому одразу напишемо в наступному вигляді t квадрат мінус корінь квадрат розпишемо як t мінус корінь на t плюс корінь. Тоді виходить t мінус корінь квадратний з 2022, а друга дужка аналогічно тільки з плюсом. T плюс ось цей корінь. Так. А якщо ми з вами тут, наприклад, змінили би знаки у мінус t плюс корінь, тоді в нас вийшла б рівним рахунком ось ця дужка. І потім її можна було б ще раз винести за дужки. Саме тому давайте тут мінус винесемо за дужки. В дужках залишається t мінус отой корінь. І це все дорівнює нулю. Ось. Тепер, якщо ми з вами уважно подивимось, тоді в нас в двох доданках є однакова дужечка, так, і її виносимо за дужки. Тоді виходить t мінус корінь з 2022. В першій дужці залишається що? Точніше, від першого доданку залишається що? Лишається t і друга дужка. Одразу відкриємо t на t це t квадрат. T на корінь це просто буде так і залишатися. Корінь з 2022 t. Ну а від другого доданка залишається тільки мінус 1. Тому, до якої зараз сукупності ми з вами, друзі, приходимо? Добуток двох множників, перша дужка і друга дужка – це множники. Добуток двох множників дорівнює нулю, якщо хоча б один із них дорівнює нулю. Тоді ми вимагаємо або щоб перша дужка була нулем, або щоб друга дужка, відповідно, була нулем. Давайте напишемо трошки збоку, щоб не здавалося, що це під корнем. І прирівняємо це до нуля. Отримали ось таку сукупність, яку треба тепер просто розв'язати. Ну, продовжимо на іншій частині дошки. І з першим рівнянням бачимо, ніяких проблем немає, тому що одразу зрозуміло, що t дорівнює, відповідно, арифметичному квадратному корню з 2022. А ось друге рівняння у нас квадратне. І давайте подумаємо, чому буде дорівнювати його дискримінант. Ну, дискримінант це b в квадраті мінус 4ac, b у нас це ось цей корінь, і в квадраті тоді корінь просто зникне. Це буде 2022 плюс 4, 2026. Дискримінант додатній, значить коренів буде 2. І тому одразу підставимо у формулу. Яка формула коренів квадратного рівняння? Мінус b, тобто мінус той корінь, плюс мінус корінь з дискримінанта. Дискримінант вийшов 2026. І поділити на 2а. А у нас дорівнює 1, тому ділимо просто на 2. Все, це ми з вами зараз знайшли t. Тобто t у нас дорівнює або ось такому корню, або ось такому виразу з плюсом, або тому ж виразу з мінусом. Але нас же просили знайти ікси, правильно? Тому що початкові рівняння були в іксах. Тому повертаємось до нашої заміни. Ми маємо сказати тепер, що х в кубі дорівнює або цьому виразу, або в цьому. І розв'язати ті два рівняння, які залишаються. Ну вони вже будуть насправді доволі простенькі. Так, витримо те, що нам трошки заважає, і продовжимо.
Дивіться, кажемо з вами, що тоді х в кубі дорівнює арифметичному квадратному кореню з 2022 і х в кубі, або точніше, або х в кубі дорівнює, відповідно, ось цьому виразу. Так, ну аби розв'язати перше рівняння та друге, нам треба просто взяти і добути корінь кубічний з лівої та правої частин, так? Тоді виходить, що у нас х дорівнює корінь кубічний з корня квадратного. І зрозуміло, що 3 та 2 можна перемножити, вийде корінь шостого степеня з 2022. Ну а тут ми особливо нічого вдіяти не можемо. Цей вираз, на жаль, спростити не вийде. Або, можливо, вийде, тільки треба буде заморочитися. Дивіться, дуже шкода, що тут 2022 і 2026 не діляться на 4. Якби можна було б, відповідно, розкласти ці два числа як 4 помножити на щось, тоді четвірка би корінь добувся, і там би знаменник можна було скоротити. Але, на жаль, так у нас зараз не виходить. Тому, відповідно, давайте просто добудемо корінь кубічний з лівої та правої частини. Виходить, що х дорівнює корню кубічному, відповідно з чого? З мінус арифметичний квадратний корінь з 2022 плюс мінус корінь з 2026 поділити на 2. Все, це і будуть, відповідно, корені нашого початкового рівняння дев'ятого степеня. Звернув увагу на тому, що корені дійсні. Звісно, якщо будемо брати ще й недійсні корені, тоді <laughs> тут їх буде набагато більше. Все, друзі, ось таке цікаве рівняння. Якщо знову ж таки розв'язали його яким-небудь, можливо, іншим способом, тоді обов'язково напишіть про це в коментарях, тому що в математиці завжди дуже цікаво, як цю задачку зробили інші люди. Це завжди цікаво читати. Ну а на цьому в мене все. Побачимось з вами в наступних роликах. Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар. Побачимось, друзі. Давайте.